Всім доброго дня! Мене звати Богдан і ви на каналі Фінанси під рукою. В цьому відеоролику ми з вами поговоримо про наступний клас, який називається Доходи і результати діяльності. Рахунки класу сьомого призначені для узагальнення інформації про доходи від операційної, інвестиційної і фінансової діяльності підприємства, а також від надзвичайних подій. Склад доходів та порядок їх визнання визначаються відповідними положеннями бухгалтерського обліку. На рахунках цього класу, крім рахунку сімдесят шостого страхові платежі, протягом звітного року за кредитом відображається сума загального доходу разом із сумою непрямих податків, зборів або обов'язково платежів, що включені до ціни продажу за дебетом з щомісячне відображення належної суми непрямих податків, зборів, щорічне або щомісячне віднесення суми чистого доходу. На рахунок сімдесят дев'ятий це фінансові результати. Рахунку сімдесят шість страхові платежі узагальнюється інформація про надходження страхових платежів та їх повернення страхувальникам із щомісячним віднесенням всієї різниці на субрахунок сімсот три дохід від реалізації робіт і послуг. Тепер переходимо до самих рахунків і субрахунків. сімдесятий рахунок називається доходи від реалізації. В ньому вносяться такі субрахунки, як сімсот перший дохід від реалізації готової продукції, сімсот другий дохід від реалізації товарів, сімсот третій дохід від реалізації робіт і послуг, сімсот четвертий вирахування доходу, сімсот п'ятий перестрахування. сімдесят п'ятий, сімдесят перший рахунок – це інший операційний дохід. сімсот десятий рахунок – це дохід від первісного визнання та від зміни вартості активів, які обліковуються за справедливою вартістю. сімсот одинадцятий дохід від купівлі-продажу іноземної валюти. сімсот дванадцятий дохід від реалізації інших, необор-, інших оборотних активів. сімсот тринадцятий дохід від операційної оренди активів. сімсот чотирнадцятий дохід від операційної курсової різниці. сімсот п'ятнадцятий одержані штрафи, пені, неустойки. сімсот шістнадцятий відшкодування раніше списаних активів. сімсот сімнадцятий дохід від списання кредиторської заборгованості. сімсот вісімнадцятий дохід від безоплатно одержаних оборотних активів. І останній субрахунок сімдесят першого класу це сімсот дев'ятнадцятий інші доходи від операційної діяльності. сімсот сімдесят другий рахунок називається дохід від участі в капіталі. сімсот двадцять перший субрахунки, субрахунок дохід від інвестицій в асоційовані підприємства. сімсот двадцять другий дохід від спільної діяльності, сімсот двадцять третій дохід від інвестицій в дочірні підприємства. п'ятнадцятий рахунок інші фінансові доходи. сімсот тридцять перший дивіденди одержані. сімсот тридцять другий відсотки одержані. сімсот тридцять третій інші доходи від фінансових операцій. сімдесят четвертий рахунок інші доходи знаходять наступні субрахунки. сімсот сорок перший дохід від реалізації фінансових інвестицій, сімсот сорок другий дохід від відновлення корисності активів, сімсот сорок четвертий дохід від неопераційної курсової різниці, сімсот сорок п'ятий дохід від безоплатно одержаних активів, сімсот сорок шостий інші доходи від звичайної діяльності.
сімдесят п'ятий рахунок називається надзвичайні доходи. Е, входять два наступні субрахунки. сімсот п'ятдесят перший відшкодування збитків від надзвичайних подій і сімсот п'ятдесят другий інші надзвичайні доходи. сімдесят шостий рахунок страхові платежі. Тут немає субрахунків. І сімдесят дев'ятий рахунок фінансові результати. Входять наступні чотири субрахунки. Це сімсот дев'яносто перший результат операційної діяльності, сімсот дев'яносто другий результат фінансових операцій, сімсот дев'яносто третій результат іншої звичайної діяльності і сімсот дев'яносто четвертий результат надзвичайних подій. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.